Друзі, відділ від електроінструментів. Тут у нас бренд Erbauer. Почитали вже по ньому, оказується, англійський бренд. От, продається по всій Європі, але я перше бачу його. О. Ну так, на дотик подивитися, доволі якісно. В Україні його ні разу не бачив. Що ще є? Давайте подивимося. Тут теж Erbauer, DeWalt. Великий дуже стенд. DeWalt, Bosch металовий зелений. Подалі у нас стоїть DeWalt, Makita, як обычно, два конкурента. І Bosch синій офіційний. Шурик. Все, ну, дивіться, все якісно. Такого, що як у нас. А, ята. У нас дуже багато ята в Україні. Тут ята, дивіться, ну дуже скромненько представлено тут торговцем. Ну дуже скромно. Ята представлена. Bosch, DeWalt, Erbauer очень много тут у нас. Що ще є? Шліфовалки, фрезера, Макалістер, кстати, вот это. Надо тоже буде подивитися, що це таке. Макалістер. О, тут жирафчики, Макалістер, ята жирафчик, Бошовський. Метаба взагалі немає. Німецького метаба немає зовсім. Ніде, от ніде не бачу. І жирафчики, ята. Така шліфовалочка, ята. О, тут Рйобі. Техніка Рйобі теж дуже відома в Україні.